Привіт усім! Сьогодні у нас неймовірно парадоксальна історія – розповідь про Румунію після Першої світової війни. Це про те, як блискуча, здавалося, перемога насправді посіяла зерна майбутнього краху і як тріумф перетворився на справжню трагедію. І отут виникає ключове питання, правда ж? Як так сталося, що країна-переможниця, яка, по суті, здійснила свою віковічну мрію, замість того, щоб процвітати, отримала диктатуру і національну катастрофу? Це дуже повчальна історія. Тож давайте розбиратися. Тільки уявіть собі, всього за кілька років після війни територія Румунії просто взяла і подвоїлася. Це не просто якийсь приріст, ні, це повна трансформація. Стрибок від 138 тисяч квадратних кілометрів до майже 300 тисяч. Мрія про велику Румунію раптом стала географічною реальністю. І мова ж не тільки про землю. Разом з територією подвоїлося і населення – з 8 до 16 мільйонів. На папері це виглядало як абсолютний, беззаперечний тріумф. Але, як скоро з'ясувалося, керувати такою величезною і, що головне, різноманітною країною було набагато складніше, ніж її створити.
Ну як же так вийшло? Все почалося у 1916 році, коли Румунія зробила, чесно кажучи, дуже ризиковану ставку, вступивши у війну на боці Антанти. Спочатку її армія зазнала просто нищівної поразки. Але, оскільки вона опинилася в таборі переможців, то отримала унікальний шанс претендувати на величезні території Австро-Угорської та Російської імперії, які якраз розпадалися.
І ось, шматок за шматком, Румунія почала збирати землі, на які давно претендувала – Бессарабія, Буковина, Трансильванія. Міжнародні договори все це закріпили, і на карті Європи раптом з'явилася, ну, знаєте, така собі нова сила. Держава настільки велика, що її навіть почали називати Причорноморською міні-імперією.
Але, як то кажуть, ейфорія тривала недовго. Тріумф розширення дуже швидко натрапив на сувору реальність. Виявилося, що керувати такою строкатою і великою країною – це виклик, до якого румунська еліта, м'яко кажучи, була не зовсім готова. І ось тут, власне, і криється вся трагедія Великої Румунії. Подивіться на цей баланс. З одного боку, просто неймовірні можливості, подвоєні ресурси, ослаблені історичні вороги, а з іншого – глибочезні тріщини у фундаменті, нові землі, які ніяк не вдавалося інтегрувати, економічна відсталість і, що найголовніше, сусіди, які тепер жадали реваншу і лише чекали слушної нагоди.
Просто спробуйте це уявити. Майже кожен третій громадянин нової, омріяної країни не вважав її своєю. Саме такою була реальність. 30% населення – угорці, українці, німці – почувалися чужими і часто зазнавали утисків. Це ж була, по суті, бомба сповільненої дії, закладена в саме серце держави.
А економічно, Велика Румунія виявилася тим самим колосом на глиняних ногах. Це була аграрна країна, де майже вся промисловість належала іноземцям, а половиною всієї землі володіла крихітна еліта. Зрозуміло, що такий фундамент просто не міг витримати ані політичних штормів, ані економічних криз.
І от на фоні всього цього у буремні 30-ті роки на політичну сцену виходять дві сили, які просто розірвуть країну зсередини. З одного боку амбітний і скандальний монарх, а з іншого – ультраправий екстремістський рух.
Отже, на одному боці політичного рингу король Кароль II, такий собі авантюрист, який прагнув абсолютної влади понад усе, а на іншому – Залізна гвардія, фанатичний і неймовірно жорстокий рух, що ріс як на дріжджах на тлі економічної кризи. Це було зіткнення двох диктаторських амбіцій, і румунська демократія опинилася прямо між молотом і ковадлом.
Слухайте, ця цитата лідера Залізної гвардії Корнеліо Кодряну не залишає жодних сумнівів щодо їхніх намірів. Тут, як кажуть, коментарі зайві. Це відкрита профашистська, пронацистська ідеологія і абсолютно чіткий зовнішньополітичний курс – союз із диктатурами.
Ну і що ми маємо в результаті? Економічна криза, політична нестабільність, зростання екстремізму. Цей коктейль просто неминуче вів країну до загибелі її демократичних інституцій.
І знаєте, розпад демократії – це ж не сталося за один день. Спочатку були відносно стабільні 20-ті роки. А потім – бах! Велика депресія. І почався такий політичний хаос, що уряди змінювалися наче в калейдоскопі. Повернення амбітного короля Кароля II лише прискорило це падіння, яке логічно завершилося державним переворотом 1938 року. Все, демократії більше не було.
І от фінал цієї історії – королівський переворот. Результатом стало встановлення особистої диктатури короля. Багатопартійність ліквідували, а єдиною легальною політичною силою став створений ним же Фронт національного відродження.
Ну от ми і підійшли до фінального акту цієї драми. Зовнішній тиск з боку нацистської Німеччини та Радянського Союзу став, по суті, останнім цвяхом у труну Великої Румунії.
Лише подумайте, у 1940 році Велика Румунія просто розсипалася на очах. Буквально за лічені місяці країна, абсолютно ізольована і беззахисна, втратила все, що здобула 20 років тому. Радянський Союз забрав Бессарабію, Гітлер просто віддав Угорщині північну Трансильванію, а Болгарія забрала південну Добруджу. Мрія розсипалася на порох.
Звісно, така національна ганьба не могла минути безслідно. Вона повністю дискредитувала диктатуру короля. Країну охопили масові протести, які змусили Кароля II зректися престолу і просто втекти з країни.
І на цю сцену виходить нова фігура. Владу захоплює генерал Іон Антонеску, який, недовго думаючи, проголошує себе кондуктором, тобто вождем. Це був початок нового, ще більш жорсткого режиму.
Режим Антонеску, по суті, остаточно перетворив Румунію на сателіта нацистської Німеччини. Він встановив жорстку військову диктатуру, запросив німецькі війська, віддав німцям контроль над румунською нафтою і, зрештою, втягнув країну у війну проти Радянського Союзу.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. А чи була диктатура неминучою? Чи могли внутрішні слабкості країни та шалений зовнішній тиск неминуче призвести до такого трагічного фіналу? Чи був у Румунії шанс на якийсь інший шлях? Це питання, над яким точно варто замислитись.